Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка приїхала на фарбування в е, темно-сірий або сірий Raptor. Слава Україні! А, ще в багажнику проставочки на автівку е, тридцять по морді, сорок по задку. Так, автівочка поїхала вже на мийку. І сьогодні починаємо матувати, обклеювати та фарбувати. Так, автівочку вже помили. А, реально дуже крута автівка. Крута оптика фар. Інший трошки бампер передній. Лапухи круті. Коротше, виглядає реально е, дуже ухожена, дуже класна автівка. Так, друзі, продовжуємо роботи з е, автівочкою. Фарбуємо в темно-сірий Raptor. Е, в даному випадку Кобра. Е, фарба вже, е, колір зроблений. Ось такий темно-сірий. Е, вже розведений. Зараз проходимо адгезія. Проходимо адгезією. І дуємо два балона з пульвіка ось такого, а потім підготували пульвік з дюзою два і п'ять. два і п'ять готовий. Зробили велику шагрень, а потім е, фарбопультом е, дюзою два і п'ять. Все це трошки облили і буде виглядати дуже прикольно, потужно та кайфово. Працюємо. Слава Україні! Вже пофарбували в сірий, темно-сірий, такий типу Raptor, але це кобра. Такий теж захисний, захисна фарба. Трошки додали тут фантазії дизайну. Ось так це виглядає попередку. Колеса теж чорний мат.
Славного завойовника батька Хмель!
Свята! Покой! Собор! Собор! Слава Україні!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться.